Панове, привіт! Сьогодні у нас знову щось робиться в цьому гаражі. Так, знову ось тут знаходиться мій міні-купер. Вибачте, Міні One. І сьогодні я хотів би доторкнутися до того, до чого хочуть доторкнутися всі. І коли запчастини до цієї моделі не можна купити просто так в магазині. джі пі. Да. Решітка від джі пі-шки. Ем, джі пі хочуть всі, особисто я теж. У мене є навіть друг Макс, який в Києві з джі сі ві-шки а, зробив лук джі пі-шки. До речі, ось його тачка. Виглядає вона досить круто. Ще не вистачає розпорочки на замість задніх сідушок, але ж Макс шукає практичність. Тому сьогодні я теж хочу, щоб моя машина була хоч трохи схожа на джі пі. Так.
Я тепер став власником стабіка від ді джей ай. Буду тепер знімати для вас якісний контент. Ну і для заміни нашої решітки нам потребується відкрити наш капот, знову ж таки зняти наш з вами бампер. Я це зроблю зараз в дуже пришвидшеному режимі, так як я це вже робив на попередніх своїх відео. Наступним етапом буде відщолкування оцих от всіх застібок і зняття цієї всієї решітки. І зараз саме головне не забути відкрутити цих два. Ого, нічого собі, як видно, що ніколи не відкручувався. І крутити їх два обов'язково, тому що ми не зможемо зняти верхню цю от частинку. Так, знята друга частина. Ось ця. До речі, буває в декількох варіаціях. Буває на глянцевому пластикі, але тоді вона прям дуже крихка. Легенький удар і вона тріскає. Тому ця більш практичніша. Згодний та гарніша. А ця практична.
Ну, як на мене, треба буде цю червону забирати і робити її або хромом, або чорним, або синім. Затягую цю от плівку частинку. Після цього затягую ось цю от частинку теж в плівку. І далі будемо дивитися, що в нас буде виходити. Так як ми робимо антихром, нам необхідно буде зняти оцю от хромовану частинку нижню. А ситуація в чому? Вона не тільки защолкнута, вона ще й приклеєна. Для того, щоб нам її зняти, необхідно буде зняти цю от решіточку, відгинаючи. Я вже це зробив. Оп. Ось ця решіточка. Ось оці от замочки зверху і знизу. Ця у нас приклеєна. А, яким чином її тоді зняти, щоб не поламати? Беремо такого чарівного друга, як фен. Нагріваємо. О, дивіться, вже частинка відстала. О, тут ще ні, ще тримається. І отак от потихеньку-потихеньку дивимося, де вліво-вправо, беремо ножик, підрізаємо і ми зможемо його зняти. Прогрівся. Опа. Хромобудок знятий. Ось ця проблема, про яку я казав, що у G P ось ці виємки більші. У мене є ось такий от, я не знаю, як це назвати. Не поролон і не пінопласт. Щось таке от спінене. Є ідея такого от його сюди поставити, вирізати під форми. І, думаю, має підійти.
Опа. Ось так воно виглядає. Для порівняння. Виглядає як, як завод. Трохи ще. Стало по зазорах, от то тако рівнесенько. Тут от надягається на ці от штуки. Зробив заглушечки, щоб вони були гарненькими. Ось так от. Можливо, не прям ідеал, але набагато краще, коли воно закрите. Зараз надягаємо каркасик. Я витягнув червоненько, буде перекрашуватися зовсім пізніше в синій. І е, ободки вже розібрав повністю, вони перетягуються в антихром. Кріплення ідентичні, як і в моїй решіточці, так як е, основи бамперів йдуть однакові. Так, обтягнув я чорний. Вийшло доволі непогано. Відразу проклеїв скотчем двостороннім. І тепер необхідно цей весь скотч познімати. О, це задачка, звичайно, зірочкою. Дуже великою зірочкою, тому що скотч в мене ніколи особисто добре не здирався. Хоча перший пішов доволі непогано. Зараз її вставляємо туди. Вставляємо цю от решітку в її штатне місце. Ось сюди. І защолкуємо. Чорний глянець. І тепер необхідно його встановити на своє законне нове місце. Обережно тако от прощолкуємо кожну цю і вставляємо. Так, і ну я тут уже закрутив, поки це було ще двіжуха. Хочу вам показати, оп, такий от моментик був. Показати, як воно ось тут от виглядає. Тобто, бачите, виглядає досить по-заводськи, назвемо це так. Може не прям в ідеал, але виглядає досить гарно.
Так, тут я все виставив так, як було по зазорчиках, тому що знімалася решоточка. Зараз накину вам червону вставку, щоб побачили, як воно було би. Але, як на мене, воно тут прям максимально не підходить по кольоровій гамі, тому що в мене нічого червоного немає, як я вже говорив про салон. Так само ситуація і тут.
А тепер приступаємо до покрасочки. Що ми будемо робити? Звідси ми зіб'ємо лише глянець за допомогою тисячки і, звичайно ж, водички, щоб не мати таку от шигріньку велику. І все, і буде красота. Після пофарбуємо. Заматував. Беремо так от сюди, направляємо кожну з них, де нічого не зламати, і обережно защолкуємо. Заключна частина мого відео — це показ того, що в нас з вами вийшло. Використовую я вже стабілізатор. До речі, це все відео повністю знято, і один із зараз режимів, які є в стабілізатора, дозволить мені показати саме цю красу. Давайте я нахиляюся, і він разом зі мною покаже вам ось це. Це просто бомба. Да, трошечки колір трошки відрізняється, але я вам скажу, якби автомобіль був би в цьому кольорі, м-м, було б круто. Ні-ні-ні. Ні-ні, ребят, я не перекрашую свій автомобіль. Він залишається в такому кольорі, якому він є. Але ось ця от решіточка, точніше вставка в решітки, колір мені дуже сильно подобається. Він більш такий от насиченіший і дає до такого мого улюбленого кольору синьо-фіолетового. Прошу, давайте зараз кинемо вам вставочку цієї краси, і ви побачите самостійно, що в мене вийшло.
Yeah. I take it to the back of the room, Tell me how you feel. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. I make a lot of hits, one day they gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I take it to the back of the room, now tell me how you feel. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. I make a lot of hits, one day they gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill?